Так, е, а хто це? Стоп, стоп, це хто такий? Я його не знаю. Що він на мене дивиться? Блін, треба від нього сховатися. Вот тут. Що він на мене дивиться? Це хто такий? Він пропав. Треба бігти додому. Вон якраз моя хата. Треба сховатися від нього. Ух, стоп. А це що за записка? У тебе є п'ять хвилин. Що це? Хм, Піду спати. Мені нічого робити. Це ще кого принесла? Блін, тупа хата у мене, не можу побачити. Це він. Це він. Треба сховатися від нього. Так, може, тут за коробки? Ні, побачить. Може, за диван? Паліва. Або в мене є тут є така секретна ничка. От тут, о, сховайся. Та ні, паліва, бо побачить мене, тут перила видно. Може, на нижньому поверсі де ж сховатися. Хм. А у мене є секретна кімната. Дивіться, відсуваємо його отак от. Ось. І ховаємося сюди. У мене є секретна комнатка, щоб якщо що ховатися від е, бандитів. Все, я думаю, він мене тут точно не йде. Ничка імба. Хм, вроді він пішов. Вроді нічого не чутно. Так, треба виходити із е, своєї нички. Так. Чесно, таке важке. Надіюся, він пішов і мене не побачив. Надіюся, він пішов. Так, на другому поверсі його. Хух, його на другому поверсі немає, а на першому. На першому теж. Фух. Так, треба подивитися. Так, вроді його. Ні, його немає. Його точно немає. Він тут. Треба ховатися. Фух, він тут. Треба, треба ховатися. Так, я придумав план. Треба, треба сховатися від нього в е, секретну комнату в тут і почекати, поки він прийде. Все, чекаємо.
Де він? Во, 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 во. Так, все, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Так, тут у мене є секрет. Тут у мене є секретні двері. Треба їх відкрити. Отак от і закриваємо, щоб він не запідозрив нас. Все, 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 все. Все. Фух. Надіюся, він мене тут не знайде. Треба сховатися отут, от, от, в куточку, все. Все, вроді його немає. Він, напевно, пішов. Треба вертатися додому. Так, двері закриті, все. Все. Його нема? Треба перевірити. Все, його немає. Фух. Що це було?